Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я хочу дати свідчення. Мене вже роки мучила алергія. І так мучила, той рік то було найгірше, бо я як їхала в село, я не могла дня перебути без таблеток і довше не лишалася, верталася сюди, бо я там не могла бути. Ні в хаті, що було сиро, я не могла дихати, ні на вулиці від того повітря. А от цього року я от поїхала, я цілий тиждень від понеділка до вчора була в селі, я ні разу не пила ні таблеток, ні мене голова не боліла, ні насморку не було. Почувала себе дуже добре. Дякую Богові і отцю Олегу за вислухання молитви, що Бог вислухав мою молитву і подав мені оздоровлення.
Христос воскрес. То я перед святами прибирала, знаєте, вдома і винесла ковйор почистити. І вже подружка мені прийшла, мені поставила гірчичник, бо я так просила дуже сильно. І якийсь чоловік став біля моєї стайні. Я зі страху так сильно піщала, що вона вже відійшла на вулицю і каже, чого ж ти так сильно пищиш? А я кажу, а я боюсь сказати, бо боюся, щоб він мене не вдарив ще чимось по голові, бо я лишилася сама. І так мені Бог дав силу, ще розум з того страху, що я так наближаюся до неї, вона так коло мого паркана стоїть. І чого ти, каже, так пищиш? А я кажу, ти вертайся швидко до мене назад. І вона вернулася, чого ти так пищиш? Я кажу, ти знаєш, який стояв чоловік, якби я з кимось домовлялася, що я сама, я би не боялася, я би чекала. Я не домовлялася. І я кажу, знаєш що, я йому зараз кажу, і він по-божому йде геть. Я підходжу до нього, я кажу, знаєш що, йди по-божому додому, я тебе дуже прошу. Я виджу і знаю цю людину. І він не хоче вступитися. Вона вернулася і каже, я кажу, ночуй мене нині. Ночуй, бо я не буду сама спати. Але я кажу, я знаю, дивись, як ти не можеш, бо вдома ще має діти. Ну то не ночуй. Я чую, хтось йде до хати. Я застила. Ну я таки дістала страх, що я не годна було ні свято готувати, і там мене болить. Не дуже вже болить, я вже душа, але ще болить. І тут я це все оце розказала, і дуже мені стало так добре, знаєте, під час молитви якесь тепло по мені пішло, і кудись воно все відходить, відходить, я чую, мені так добре, котика, мені так добре. Ну, то все то таке свідчення, що я сильний страх відходить, і я вже не буду боятися тої людини. Але я хочу сказати, що таке дійсно тут, я кажу, відчую отця Олега, я відчую благодать і полегшення відчую. Що так Богу дякувати, що я в такому страху, знаєте, не розгубилася, і так Бог дав, що та людина, подружка моя вернулася, і я вже Ночувала. Дякую Богові, що ми маємо такого Спасителя отця Олега. Дуже дякую Богові. Я не можу подякувати, так не маю чим. Трохи, я не знаю. Я дякую Богу, що є така капличка. Дякую Богу і вам, отче, дякую, що ви є у нас, бо ви наш.
Христос воскрес. Мене звати Олександра. Я хочу дати свідчення, що в мене була операція на очах. Дуже швидко мені все пройшло. Все дуже добре. Я приходжу до цієї церкви і хочу ще сказати, що мені були винні гроші. Я вже не думала, що мені хтось ті гроші віддасть, що я дуже багато грошей витрачила на операцію. І після операції мені позвонили і привезли мені ті гроші. Я не просто я дякую Богу, отцю Олегу і всім святим, Матінці Божій, всім святим, що вона допомагає всім людям, і отець Олег допомагає всім людям, і щоб надалі так було. Дай Боже йому здоров'я і всім, всім людям. Дякую.